В Ужгороді відзначили 11-ту річницю з першого дня створення Національної гвардії України.
Не вмерла України ні слава, ні воля.
На головній площі області перед будівлею Закарпатської ОВА зібралися, власне, самі нацгвардійці, військові, поліцейські, представники духовенства та влада. Керівник закарпатського підрозділу Нацгвардії полковник Сергій Лук'янчиков у вітальному слові зазначив, що він гордиться бути командиром закарпатського підрозділу структури.
В першу чергу хочу передати ранішні слова начальника управління, командувача Національної гвардії. Щиро вітаю вас із 11-ю річницею створення Національної гвардії. Ми не святкуємо, ми відзначаємо. Тому тільки приєднуюсь до всіх слів, які сьогодні були сказані. Я горжуся бути вашим командиром, горжуся бути поруч з вами. Тому дякую вам за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава!
До привітального слова приєднались і представники влади та силових структур.
За вашими плечима і плечима ваших побратимів великі запеклі бої за Київщину, Сумщину, за Бахмут, за Северодонецьк і багато інших боїв. Але ж не тільки на полі бою і на передовій ви виконуєте свої завдання. Ви боретеся з терористами в тилу, захищаєте громадськість, охороняєте кордон. Сьогодні і щодня велика шана і повага всім вам за вашу мужність, відданість, з якою ви боретеся на полі бою.
Сьогодні Національна гвардія – це сила. Національна гвардія – це гордість, мужність та героїзм. Сьогодні нацгвардійці пліч-опліч із Збройними силами України, і Службою безпеки України, з Національною поліцією, з прикордонними військами захищають нашу незалежність та державний суверенітет.
Я хочу подякувати вам за вашу службу, ваш героїзм, вашу відвагу, те, що ви робите на полі фронту спільно з поліцейськими, з нацгвардійцями, з прикордонниками, це неймовірно. Ви кожного дня даєте відсіч агресору. Я хочу також подякувати за ту службу, яку ми виконуємо тут в Закарпатській області, тому що щоденно спільно з патрульними поліцейськими ви заступаєте і забезпечуєте правопорядок в Закарпатській області.
Опісля солдатів Національної гвардії України відзначили почесними грамотами, нагородами та подяками.
З 22-го року окремі хлопці виконували завдання і на Київщині, відбивали ворога, і на сході України, на Донеччині.
Потім безпосередньо вже <clears throat> почали виконувати завдання в складі підрозділів, Покровський напрямок, Константинівський напрямок. Є хлопці, які відзначені державними нагородами від президента України, відомчими нагородами від міністерства. І зараз хлопці продовжують виконувати завдання, особливо зараз, конкретно підрозділ на сході України.
Також згадали й тих захисників та захисниць, які віддали своє життя за українську націю хвилиною мовчання. Вперше мукачівські школярі долучилися до освітнього проєкту з енергозбереження. У Мукачівському ліцеї номер 11 відбувся тематичний урок, присвячений економії електроенергії. Учні 4 класу ознайомилися з основними принципами енергозбереження та дізналися про прості, але ефективні рішення раціонального використання електроенергії в побуті.
І якщо, знаєте, якщо повний бак ставити повністю наповнений, то пральна машина споживає більше електроенергії. Да. Якщо ми ставимо не повністю заповнену пральну машинку, то вона споживає менше. Так. І тут ми кому, як Світлячок хоче допомогти мамі і дівчинці, підказати? Так. А знаєте, чому Світлячок радить економити електроенергію?
Щоб менше платити.
Ну, менше платити.
Заняття проходило у цікавому інтерактивному форматі. Школярі разом з героєм навчальної книжки Світлячком закріплювали отримані знання за допомогою наліпок, обираючи правильні відповіді на запитання.
Мені сподобалось дуже сильно, це було цікаво, я дізналася для себе много нового. І потім обов'язково це та батькам розповім.
Мені сподобався урок, бо на уроці розповідали про енергозбереження, як зберігати енергію і можна менше платити за послуги. Мені сподобалося, як ми ліпили наклейки у книжечку.
Запам'яталося більше, що коли ти виходиш там із батьками, то не можна лишати світло вдома, бо тоді електрики буде дуже мало залишатися. Що не можна на ніч ставити телефон, бо треба ставити телефон зранку до 100%. І мені дуже сподобався цей урок, бо я дізналася дуже много цікавого.
Зокрема, діти з'ясували, що лише вимикаючи всі електроприлади з розетки, можна заощадити близько 300 кВт електроенергії на рік. Освітній проєкт з енергозбереження реалізували за ініціативи групи компанії «Толк».
Наша група компанії «Толк» ще в жовтні 23-го року започаткувала такий перший в Україні просвітницький проект. Що мається на увазі? Розробили такі брошурки, легкі для сприйняття діткам шкільного, ну, раннього шкільного віку, для того, щоб вони могли зрозуміти, як необхідно ощадливо використовувати електроенергію, так як Пам'ятаєте той період, коли розпочалися вимкнення світла, і необхідно було із маличку наших діток вчити, що як ми можемо ощадливо її використовувати, і такими легкими брошурками з наліпками їх навчити цього.
Нині спеціальні брошури з корисними порадами передаються навчальним закладам у різних регіонах України, щоб змалечку формувати у дітей відповідальне ставлення до використання енергоресурсів.
Ми часто проводимо бесіди з дітками про енергозбереження, тобто вони знають, як користуватися потрібно електроприладами, не залишати їх включеними. І саме сьогоднішня бесіда, я вважаю, була дуже корисною для них, бо ще деякі питання я почула від діток, що для них були незрозумілими.
Проведення подібних заходів сприяє підвищенню рівня обізнаності молодого покоління щодо важливості енергоефективності, що є вагомим кроком на шляху до свідомого споживання ресурсів у майбутньому.
100 років по тому в обласному центрі Закарпаття презентували для широкого загалу 25 історій про життя на Закарпатті. Автор доробку «Ватри в Карпатах» Михайло Маркович ділиться думками щодо своєї творчості.
Вона здається, на перший погляд, такою, що лежить на поверхні, так? Але такої назви я не знайшов, щоб ще хтось використав таку назву для книжки. І це така символічна назва, тому що історії, які в книзі я розповідаю, то вони такі ніби розказані біля ватри, десь на полонині, де можна розказати про цю нашу минувшину, старовину. І це таке запрошення посидіти біля багаття, погрітися у цю життєву негоду, послухати про бокорашів, про видобуток солі, про вишиванки, про різні наші традиції.
Працював над книгою понад 3 роки. Зокрема, автор підкріплює історію дописами в соціальних мережах зі старими світлинами. За словами Михайла Марковича, головна ціль – це популяризація минулого.
Там і традиції, і побут, і культура, і різні ремесла, і життя національних спільнот, і роми, і євреї, і наші українці. Тобто це такий мікс, це така ватра із різних полін, яка така живим вогнем горить і показує традиції, життя, синергію цих всіх людей 100 років тому.
Саме Олександра Гаркуша, видавчиня, зізнається, що вона запропонувала автору видати книгу.
Як я запропонувала Михайлові цю книжку, я йому запропонувала видати коштом видавництва. Тобто автор, це було дуже складно, бо тому що війна почалася, і дуже складно було це втілювати в життя. Але, Богу дякувати, доля у цієї книжки дуже щаслива. Врешті-решт ми її видали.
Це був, так би мовити, такий пілотний проект, і ми мусили промоніторити інтерес суспільства до цієї книжки.
Книжку презентували в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. За словами директора музею, з Михайлом Марковичем співпрацюють не перший рік.
Ті світлини, які він віднаходить у іноземних архівах, приватних колекціях, неодноразово ставали частиною експозицій у виставкових залах нашого музею. Це, зокрема, такі виставки ми готували, зокрема, виставковий проект до Дня вишиванки, де Михайло надав нам старі світлини дівчат, одягнутих у довгих жіночих сорочках-заспульницях. Світлини із архіву Михайла використовувалися нами під час таких проєктів, як «Шкільництво на Закарпатті», зокрема, минулого року.
Сам автор книги «Ватра в Карпатах» із Міжгірської Верховини, села Майдан. Закінчив філологічний факультет УЖНУ.
17 людей загинуло на пожежах від початку року на Закарпатті. Остання трагедія сталася в селі Видричка, де з невідомих наразі причин загорілася літня кухня. Першими, хто помітив полум'я, стали місцеві мешканці. Саме вони оперативно зателефонували до рятувальників. Завдяки швидким та злагодженим діям місцевої пожежної команди села Видричка, які прибули на місце події всього за 2 хвилини, та допомозі рятувальників з Рахова, вогонь вдалося ліквідувати за 18 хвилин. На жаль, після гасіння пожежі рятувальники виявили тіло власника будинку 1970 року народження. Подібні трагічні випадки вчергове змушують нагадати про важливість дотримання правил пожежної безпеки в побуті, які можуть врятувати життя та запобігти непоправимим наслідкам. Квест за 15 тисяч доларів. Львів'янин ледь не потонув у Тисі під час спроби незаконного перетину кордону. 26-річний чоловік планував поза пунктами пропуску потрапити в Угорщину. З цією метою знайшов ділків, які пообіцяли йому швидкий та безболісний метод перетинання кордону, запросивши суму у розмірі 15 тисяч доларів США. Коли вже львів'янин віддав ці кошти, переправники повідомили, що йому доведеться перепливати Тису. Далі надали обшуканому клієнту гумовий човен, вказали напрямок руху до кордону та втекли. Дорогою до річки під час подолання загороджувального паркану львів'янин порвав човен та наважився просто стрибнути у повноводну річку, щоб її переплисти. Про цей свій вчинок молодик одразу пошкодував, адже сильна холодна течія одразу підхопила його та понесла у невідомому напрямку. Якось контролювати ситуацію чи бодай спробувати перевернутися назад відчайдух не міг. Зі слів львів'янина, за час перебування у воді він двічі попрощався із життям. На щастя, у якийсь момент йому вдалося відчути ногами дно та добратися до берега. Щоправда, рухатися далі через переохолодження та спазми м'язів сил не було. Чоловіка виявили прикордонники під час патрулювання. На допомогу львів'янину висунулася група реагування від відділу прикордонної служби «Вилок». Залучивши до порятунку катер, наряд швидко дістав порушника з води. Чоловіка доправили у прикордонний підрозділ, надали сухий одяг та напоїли гарячим чаєм. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконного перетинання кордону львів'янина.
На Ужгородщині медики швидкої пішки з крапельницею транспортували пацієнта, який ледь не помер у лісі. Машина екстренки застрягла у багнюці, тож медики пішки транспортували 64-річного чоловіка, який знепритомнів у лісі. Пацієнт був у критичному стані, тому під час усього маршруту йому вводили необхідні ліки через крапельницю. До служби екстреної медичної допомоги надійшов виклик про 64-річного чоловіка, який знепритомнів і перебуває у важкому стані у лісі неподалік урочища Термачув. По дорозі машина швидкої застрягла у багнюці на розмитій лісовій дорозі, не діставшись до пацієнта близько кілометра. Медики залишили машину і рушили до пацієнта пішки. Ми провели діагностичну маніпуляцію, поставили катетер, зробили кардіограму. Ситуація пацієнта була низька, лише 82%. Тиск також небезпечно упав 20 на 60. На кардіограмі синусова брадикардія. Як з'ясувалося, пацієнт має серйозні проблеми із серцем і цього року вже двічі лікувався у кардіодиспансері. Всього 2 тижні тому він переніс ендоваскулярну операцію, йдеться у повідомленні. Поки медики стабілізували чоловіка, на допомогу прибули рятувальники. Разом вони максимально обережно транспортували пацієнта гірськими схилами та лісовими стежками до машини швидкої.